Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні продовжуємо знайомити вас із цікавим бізнесом, який є на Сумщині. Сьогодні розкажемо вам про конопляну справу. Йдеться, звичайно, що не про наркотичний вид конопель, а саме технічні. Під час цієї зйомки для себе навіть дізналася нове, що із цієї культури можна виготовити більше 100 найменувань різних товарів, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи автомобілебудуванням. А ще у цьому випуску дізнаєтеся, для чого раніше моряки, виходячи у плавання, брали з собою насіння коноплі.
Це називається 300 конопель. 300 конопель весняного збирання. На первинній переробці відділяється волокнистий шар від деревної частини. Оце у нас ось волокно, воно дуже міцне. І деревна частина, так називаємо костриця. Із волокна робляться різні ткані і неткані матеріали. Це можуть бути мотузки, можуть бути шпагати, можуть бути нитки, може бути композиційні різні матеріали, утеплювачі. Із костриці робляться, <clears throat> скажімо, ну, вона використовується і в будівництві, костробетон так називаємо, і в опаленні, дуже гарно вона має тепловіддачу. Це єдине з природних волокон, яке не пропадає в морській воді. Тобто, от чому раніше судноплавство і все було нерозривно пов'язано з рослиною конопель. Поки був парусний флот і все таке, то коноплі вирощувалися кругом. І кожен корабель, який виходив в далеку подорож, мав на своєму борту діжечки з насінням конопель. Вважалося, що навіть якщо корабль там потерпить якусь, скажімо так, незгоду, то можна буде висіяти на острові, умовно кажучи, ці коноплі, знову таки зробити мотузки і відремонтувати корабль і рухатись далі. Готуємося до посіву конопель. Сівалка нова. В минулому році ми купили її, вона вже посіяла озиму пшеницю. І зараз трошки ми її допрацювали, придбали додатково ящики для дрібнонасіннєвих культур. І плануємо ось уже, як кажуть, на низькому старті готуємось сіяти коноплі. В минулому році ми висівали коноплі на площі 78 гектарів. В цьому році плануємо висівати на площі 67 гектарів.
У нас є ліцензія. На сьогодні коноплі залишаються ліцензійним видом діяльності. Є певні обмеження по розміщенню полів до населеного пункту, на сьогодні ще залишаються. Тому ми не можемо всю свою площу землекористування задіяти під посів цієї культури. Але поряд з інститутом є дослідне господарство інституту, яке також в минулому році оформило ліцензію. Вони мають більший банк землі, ніж в інституті. В минулому році висівали ми 78 гектарів в інституті і 20 гектарів в дослідному. На цей рік плануємо висіяти 67 гектарів в інституті і 50 гектарів в дослідному. Тобто, якщо в сумі взяти, навіть трошки збільшуємо посівні площі. На Сумщині є два інститути. В Глухові інститут луб'яних культур, який вже давно займається цією рослиною. В Інституті сільського господарства ми займаємося коноплями з 2016 року. От за ці 9 років ми вже створили і зареєстрували два сорти конопель і відпрацювали технології їх вирощування, що підтверджується тим, що люди до нас звертаються за насінням, і за минулий рік те, що ми виробили, ми все реалізували. Те поле 36 гектар, рекорд в прошлом году по Україні показала і по врожаю насіння.
О, вже ось маленька.
Це ж падалиця все, гляньте скільки теж. Якщо умовно розділити на марихуану і на промислові коноплі, тобто хемп, які є розділення в світі, то хемп – це по габітусу це прямо стояча рослина, яка вирощується саме для отримання високоякісного волокна. А марихуана, вона більш, скажімо так, ну, як ялинка росте, і з вигляду це інші зовсім рослини.
В них більше листя, так?
Ну, і листя більше, суцвіття більше, цих канабіноїдних сполук виділення більше і вміст їх більше. Спочатку висівали насіння глухівських сортів, паралельно почали займатися власною селекцією і вже маємо здобутки, які супроводжуються створенням таких двох сортів, як Софія і Катюша. Складність, по-перше, що на сьогодні ще це залишається ліцензійним видом діяльності. Законодавчі обмеження, вони дуже, скажімо так, приторможують розвиток галузі. І Дуже радісно, що прийнятий вже закон 7457 і про можливості використання конопель і в медичному сфері, і є поліпшення законодавчої бази згідно цього закону для промислових конопель. Промислові коноплі вважатимуться, вже прирівнюватимуться більше як до звичайної сільськогосподарської рослини, відносяться до відання Міністерства аграрної політики і буде відмінена ліцензія на вирощування промислових конопель, дозвіли Нацполіції, але залишаються такі пункти, як посів сертифікованим кондиційним насінням, це основна умова, і проведення на посівах фазу цвітіння, аналізу на вміст тетрагідроканабінолу, психотропного елементу. Всі поля будуть досліджуватись на вміст тетрагідроканабінолу. Практично повністю знищена галузь. От як по цукровим бурякам, приклад, на Сумщині раніше було багато заводів для переробки, так і по коноплях теж були. В Україні раніше, коли вирощувалося 100 тисяч гектар, було більше 30 заводів первинної переробки. За 50 років це обладнання або застаріло, або взагалі воно порізане на метал, скажімо так, і вивезене. Але зараз, враховуючи і світові тренди, в першу чергу це екологічність, це боротьба з глобальним потеплінням, а коноплі тут в багатьох моментах можуть сприйматися як саме культурою, яка добре поглинає СО2, і саме ці світові тренди, перехід до відновлюваних економіки, коноплі в багатьох напрямках простежуються тут. Проблема дійсно того, що треба повністю замкнути цикл, скажімо так, від вирощування насіння, товарного виробництва, первинної переробки, глибинної переробки, а це і інвестиції, час. Але, в принципі, в Україні вже є гарні приклади таких проєктів з комплексним підходом, масштабних проєктів, в результаті яких планується виготовлення вже кінцевої продукції, як для внутрішнього ринку, так і експорту. Головна цінність, що ця культура повністю переробляється і використовується в народному господарстві. Зерно, зернова частина використовується як харчовий продукт. З нього роблять олію, різні протеїни, висівки, хлібопекарські вироби. Стеблова частина Вона розділяється на волокнистий шар, з якого роблять ткані, нетканні матеріали, мотузки, канати, шпагати, утеплювачі різні, композитні матеріали. З костриці виготовляють меблі, використовується вона в будівництві, має гарну тепловіддачу, яка знаходиться на рівні з дубом, скажімо так, невисоку зольність. <clears throat> Суцвіття рослини використовуються в медичній галузі, вони містять такі речовини, як канабіноїди, і ці канабіноїди за останніми дослідженнями використовуються, ну, при лікуванні різних хвороб.
Якщо вам сподобалося це відео, то чекаємо від вас вподобайки, а також підпишіться на наш YouTube канал Кордон.Медіа, аби не пропустити важливого.